Продовжуємо гості з Новояворівська, які неодноразово підкорювали цю сцену. Подивимося, як буде сьогодні. Півтори чоловіка, Новояворівськ.
Півтора чоловіка. Так, стоп. У мене щось гітара розстроєна. Поїхали. Так, стоп. Так то в тебе гітара розстроєна. Давай. Ні, я так не можу. Чекайте. Алло, хай-фай? То ваша пісня «Мы любили»? Ваша. У вас там гітари розстроєні. Ну ладно, давай так.
Так, стоп! Слухайте, ви розстроєні. Останній тиждень посту, а ви тут співаєте.
По-перше, ми не співаємо, бо то фанера.
А по-друге, в тебе кусок м'яса між зубами застряг.
Взагалі-то подорожуючим можна.
То, що ти з Янівського на Сихів 2 години добиралась, то ще нічого не означає.
Команда КВН «Півтора чоловіка».
І ми, як всі інтелігентні люди Львова, доїжджаючі.
Оскільки наша команда готова боротися до кінця, мініатюра дуже старий боєць. Ну просто дуже старий боєць. 140 на 90. Вашому то ви себе зовсім не бережете. Зовсім нелогічний хлопчик. Рахує ноги восьминогу. Шоу «Холостяк» напередодні Пасхи. Перепрошую, напередодні Пасхи.
Я перепрошую, але ви покидаєте цей проект. Не я б'ю вербабі! За тиждень Великдень!
Дівчинка, яка на першому побаченні хотіла сказати, що вона голубка, взяла з собою сімки.
Випадок на перерві.
Олеся, ти з ним зустрічаєшся з 9 класу.
Він ж стрьомний.
Він не гуляє біля оперного
Він не їсть сімок.
і не носить спортивок. Вообще.
Хлопці, тут тільки одна причина. Бо він син керівнички, моєї керівнички, із ОБ ОБЖ. Хлопчик зі зламаною щелепою вчиться цілуватися на томатному соці. Двоє неповнолітніх купують алкоголь.
Я не буду купляти.
Я теж не піду.
Я сказав, що я не піду, значить, я не піду.
Ну добре, вмовив. Прошу пані, можна вас на хвилиночку?
Добрий день. Дайте, будь ласка, мені літру горілки. То для гамульця Максима, я йому передам. Макс, тобі мама дещо передала.
Із сивиною розум приходить, сказав сивий шестикласник і виліз з трансформаторної будки. Янукович обирає нових губернаторів областей.
Значить так. Сів метелик на травичку. Раз, два, три, це напевно будеш ти. Що то ти мені не нравишся? Суфльор, другую считалочку. Вышел месяц из тумана, вынял ножик из кармана. Хороша считалочка, хороша. Слухай, Макс, а чого ти такий сумний?
Та як що? Мені англічанка в атестат 7 балів ставить. Каже, в мене вимова погана. Але в мене нормальна вимова. О, послухайте. Ой, the listen. Вчительці з англійської мови присвячується. From Maxim to teacher. When I find myself in darkness, she is staying right in front of me. There will be an answer. Let it be, let it be. А якщо все буде very bad, я покажу ваш дует. Відео в YouTube із фізруком. І тоді, 6 умовних років світить тобі, бо не можна в школі красти тенісні м'ячі.
Знаєте, цією піснею ми хотіли сказати, що в цьому житті не головне вимова, а головне бути людиною. Правда, Микола Янович?
Я виконаю kiss на біс, ти виконаєш kiss на